Після війська, двічі отримавши важкі поранення, Яків Ткаченко повернувся до роботи в театрі. Але через продовження російської навали було не до творчості. Актор вступив до лав 3-ї штурмової бригади. Він загинув у бою, не доживши до 46 років. Артистка Ніна Набока згадує, як ще торік актор був на її виставі. Для неї він досі як живий.
Звичайно, є дуже велике бажання поїхати на могилу, хоч якусь дань віддати. Це я розумію. Ну, у мене одне, я щаслива, знаєте за що? Що він на мене обіжатися не буде, коли ми були, да, ще нещодавно в тому році, да, в театрі в Дніпрі з виставою. Він прийшов до мене на виставу з квітами, а я його вигукала, кажу, ось кому треба оплески. І весь зал встав і аплодували йому. Це його були останні оплески, розумієте? І це я на все життя запам'ятаю, що я отаку розумну річ зробила. Я дуже переживала, я отримала дзигу в Припутні, а він ні, я дуже хотіла, щоб він отримав, бо він геніально зіграв цього лелеку, розумієте? Геніально, я завжди вболіваю. Я люблю талановитих акторів, я їх обожнюю. У мене нема такої заздрощі чи все. Я радію, коли бачу талановитого, правдивого актора, як він був. Розумієте? І в мене він в месенджері, я його не викреслюю, він для мене живий, розумієте?